Я пам'ятаю, раніше прям усвідомлено, десь в років, мабуть, 18-19, перший раз під собі ну, почав говорити, що блін, треба прям відмовлятись від мату. Бо в якийсь момент в мене прям дуже часто він був в мовленні. Звичайно, що його стало менше, коли я вже почав працювати, коли вже просто почав працювати, тому що 10 годин на день ти працюєш і там ти ну, особливо ну, там, не використовуєш його. Але в житті він залишився, і в якийсь момент я зрозумів, що е, в мене тягнулося оце бажання перестати. Uh -huh. А в якийсь момент я зрозумів, та, ну, я не використовую його кожного дня, е, і він просто є, і я такий ну, нормально до цього. Так. Да, у мене, знаєш, у мене с матом така тема, що до певного віку я хотів материтися. типу, це круто, класно, і взагалі. Если ты материст, то ты... ты. до 8 роки. То ты крутой перец. А еще, если классно, матерись, то ты вообще красавчик. Я матерился прям мощно. Вот. Да и сейчас могу мощно. И потом в какой-то момент, и, кстати, не в 18, ну, ну в какой-то момент, может, где-то в 27, да, где-то так. Я типа все больше матерился, а в 27 думаю, ну, как-то захотелось, чтобы речь была чистой. Знаешь, в какой-то момент приходишь к тому, что. Блин, так классно, когда люди общаются чистой речью При том, что у меня мама вообще не матюка, Вообще И у меня в семье вообще никто не матерился Абсолютно Я тут такой какой-то, ну, короче, черный лебедь Я все так Дикий утенок А так бывает Ну, короче, вот так вот Да И в какой-то момент я начал пробовать материться меньше Типа отказываться от этого И так далее Но это достаточно сложно сделать Оказалось Потому что э, экспрессия и эмоции какие-то, э, они как будто автоматически настолько привык я выражать через мат, что mm -hmm. их настолько сложно выразить не через мат стало для меня, что я начал, ну, тут пришлось учиться заново говорить. Я начал э, вспоминать слова и, и ну, начал их, я не знаю, вычитывать. Ну, реально. Потому, притом я очень много читаю литературы. И, и в какой-то момент я столкнулся с тем, что читая литературу, я э, прям вот читаю-читаю, и потом, если вхожу в разговор, я могу прям говорить на языке этой литературы, вот как я, знаешь, как… Но если со мной в разговоре… Сноп. Если со мной в разговоре человек, который э, там матерится и так далее, я сразу же подстраиваюсь под этот диалог, я тоже начинаю материться, типа, э, и не, не соблюдаю вот этот, э, ну, вот этот язык, скажем так. И это тоже меня начало в какой-то момент немножко… Напрягать і я думаю, блин, я хочу реально зберігати якусь чистоту общення. А чому вот. одразу тут питання? От, колись хтось так назвав, просто знаєш, як... от, от, одразу мені ця важко дається в розумінні, чистота, що таке чистота, чому, просто, чому мат це грязно, а чистота це як ці слова окремо взяли і назвали брудними? А інші слова чистими. І чому чисте мовлення? Знаєш, як є люди, які гарно говорять в цілому, яких приємно слухати, угу. які, цей, які доносять думки, розповідають історії. І ти взагалі не считуєш, там є мат або немає. В тебе просто людина гарно говорить. А є людини, які люди, які. Не можуть до докупи зібрати свої думки, як я зараз. Е, ну, тому що мені дається мова не просто. От я не талановитий в цьому плані. Е, вже півтора роки україн, е, говорю українською. А ти прекрасно річно ну, навалюю і... спеціально вам. Ну, зрозумів, і для Но мене це Як, кутай, як... уміння повіствування какої-то ну, вистраювати? А, мож, і, можливо, і, і, воно... і слова, які і ти для мене оце, це. Да, да, різні дякую, що сказав. Я, мабуть, хотів. Дякую, що ти, та, да, ти прям тезу ви, виокремив. <гум> і я, мабуть, хотів сказати, що для мене це важливіше, ніж є в мові мать чи ні, да, Просто я неправильно Ну, Да, тут момент, вот этот именно в повествовании, в первую очередь, потому что есть множество. Ну, есть люди, которые. что ты меня по повествованию и что-то. <св> есть люди, которые. С матами будет так классно рассказывать тебе историю, общаться. Ты просто Ну такой... як з матами, знаєш, як коли це акцент. Я не да, кажу, а, що це подъездный под базар, а коли я це так... просто... Да, да, да. Да, коли з матами... ты так сказав, що ніби через, од... через кожне слово. Нет, есть люди, которые могут и через каждое слово тебе говорить какой-то мат, но он будет очень уместен, классно, прикольно. ух Потому что здесь еще талант рассказывать Он может... классно совместить. Просто есть такие маты, которые, ну, типа, ты не используешь, не знаешь, а человек будет тебе накидывать, их ты прозреешь. Афродизиак. Я же больше говорю про мат, как... До какого-то... Во-первых, чистая грязный. Давай ответим на это. да да Чистый грязный. Я не говорю чистый, что мат это чистый. Это я говорю. Точнее, не я. Я не говорю, я не говорю. Это ты сказал, блядь. Это не то, что все как-то определили чистый и грязный. Я для себя. Ні, ну люди так говорять. Хорошо. Uh, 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 ну, это знаєш, ти сей такий... такой. А почему слово колесо это колесо? А почему слово колесо это не массово. А, не, ну я не знаю я, я, я на увазі, що типу, що грязне, це щось про інше, а не про мат. Я, ну, мабуть... Ні, не, я не, до, ну, не докупую, я думаю. Просто... Я понял. Я думаю, що в якийсь момент момент ну, определено було, що є Грязна, слова, которые, э, ну, придумали для вираження. определенных смыслов на языке который недопустим в каких-то кругах общения и возможно они потом стали матами эти слова не знаю но короче я знаешь какой-то момент пришел к одной теме я читал орвела 1984 и там был свой язык назывался новояз они точнее придумали язык на который всех пушили переходить и этот новояз он максимально сокращал разговор твой, твой диалог, твой разговор друг с другом, то есть слова сокращали, аббревиатуры использовали, вот это все движухи. И я такой сел какой-то момент и подумал, блин, так это же, вот это и есть мат, то, что пытаемся, то, что нам пытаются не то, что навязать. В какой-то момент, ну, мне как навязали, не то, что, в какой-то момент было модно материться у меня в городе, и я матерился. Потом я как-то продолжил. И я понял, потом словился на мысли о том, что используя мат, я, про, я забыл все слова, которые там из книг знал, там, я не знаю, чудесный, чудной вот такие какие-то вещи. И я даже иногда стесняюсь использовать слово чудесный. Я и говорю пизда. Ну, я не знаю, вот мне неудобно, но скажу чудесный, подумает, ну да, понятно. Вот. А мне хочется вернуться к такой речи, меня она привлекает, мне она кажется красивой, и более того, мне кажется, она обогащает мой разум и меня думать шире и изъясняться ну, как-то сильнее, передавать эмоции точнее, потому что писать заменяет вот такой список эмоций и разных состояний. А если мы возьмем литературную речь какую-то, то на каждое из этих состояний есть какое-то свое mm -hmm. слово. И если ты каждое это слово ну, под да. нужное состояние поставишь, ты такой скажешь, вау, классно. И вот если послушать, просто есть, ну, для примера, я иногда люблю заходить в YouTube, и находить интервью там, начала 20 века, и вот просто посмотреть, как люди говорят. Они уже ста старички? Ну, типа, я имею в виду, люди родившиеся там в начале 20 века, и у них берут интервью, и они сохранили вот этот э, стиль общения, и ты такой слушаешь и прозреваешь, что это, ну, это, это невероятно красиво, интересно и классно. Вот, поэтому э, мат, понятно, отдельно, повествование тоже, ясное дело, отдельно. Ну, вот мне как какой-то момент почему-то стала привлекать идея того, что мат будто бы э, провоцирует меня, Миссить более узко і более скудна. Отак. Вот Почну. Угу. Я хочу сказати э, тему, що ми на кожному выпуске практично забуваємо что то сказати, что то наністі. Ну, понятно, потому тому, що ми урікаємося діалогами. Тому що кожен раз ставляться камери, і ми, як з тобою на початку, говорили, що наш подкаст це просто ніби нас підслуховують. Угу. Я дійсно з тобою розмовляю. Я в якийсь момент вже не помічаю камер. Uh, і звичайно, що воно випадає постійно. Нам треба говорити про підписку, нам треба говорити про дзвоник, про те, щоб люди залишали коментарі. Я ну не знаю. Да, як, ми... Можливо, треба якось записати якось окремо. І, ну, і не забудьте ще сказати, що вони ж шерили, тому що це допомагає нам. Це ну, ще, і коли ти це ну, тримати в голові, з одного боку ми з тобою спілкуємось, з іншого цей. Я не знаю, як. Ну так. Да, я б предлагаю тобі отдільно це записати і потім вставляти відео, щоб люди помніли і да? да, Давай спробуємо. Да. Супер. Якось треба зробити. Агонь. Привідкрию э, трошки цей занавіс. Ми з Колею розмовляли. Коля сказав про цю думку про цей новояз. новояз? Да, да, да. Про те, що мат скорочує сенси, забирає да, можливість використання різного спектру слів в нашій окремій розмові. І я, я почув такий і кажу, що давай це обов'язково на подкасті проговоримо. Саме тому ми і почали з того, що я якраз поділився тим, як для мене мат, угу. ось і от наскільки. Контрверсійна думка. Да? Ну, не те, що... ну, ну да, да, да. А, що от з, тако... от з такого, з такої сторони я ніколи на це не дивився. І це досить цікаво, да? що, ну, от, здавалося б, така річ угу. може тобі десь заважати дійсно е... навіть розуміти емоції, пояснювати їх і так далі. Хоча я ніколи цього. В мене, мабуть, ніколи з цим не було проблем, і тому я, можливо, ніколи і не, і, і не зводив. але, ну, Тобто, я ніколи не чув такої думки. Знаєш, а в мене так якось сталося, що я досить рідко таке трапляється в житті, тому що якийсь mm -hmm. є ну, прям досвід, знаєш, в багатьох речах, сферах і так далі. І я коли це почув, я, блін, обов'язково треба проговорити. Що я про це думаю? Да, Я думаю, що. Це для мене, знаєш, така, тобто я зараз в житті використовую, як я сказав, uh -huh. мат, але досить ну, обмежена кількість. При цьому в мене немає так, знаєш, є ще інколи поділяють там. Ну, якщо ти з друзями, нормально, якщо ти там не з друзями, то не дуже. Uh -huh. Я от пам'ятаю, в мене було навіть на минулому тижні на цьому якісь зустрічі з незнайомими людьми. І я пам'ятаю, коли там знаєш. Там я не знаю перші 20 хвилин зустрічі, uh -huh. і е, я можу собі там дозволити сказати, що по пояснюючи якусь ситуацію. Наприклад, uh -huh. я шукаю підрядника якогось на якусь задачу uh -huh. і кажу, що там го говорю, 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 і кажу е, і дійсно, це якийсь тому що це настільки складна для нас зараз задача, uh -huh. і ми зараз шукаємо людину. і Я навіть по людині бачу, як їй стає простіше, зрозумів, що перед нею Звичайна людина, тому mm -hmm. що все одно є якийсь там твій, ну знаєш, що це от навіть, в, і коли це знов в... використовується вчасно, локально, обережно, mm -hmm. і навіть таке слово, ну, піз. Досить яркий такий мат, грубий, угу. ну такий прям заюзаний. Але навіть його можна використати так, що людина, знаєш, о, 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 посмішка з'явиться, угу. і ти розумієш, що ти трошечки навіть літ так. Та, тає. Ну, понятно, это... Ось, але при цьому я, мабуть, от так. Да, Після цієї думки, після того як ми проговорили, знаєш, просто замислюся не, не з точки зору перестати його використовувати, mm -hmm. а використовувати його, але при цьому не забувати про ширший спектр слів, тому що да, я знову от зараз подумав, коли ти говорив про те, що е, одне слово може настільки різні емоції, це як mm -hmm. ахує і І mm -hmm. ахуєть може описувати ну настільки багато емоцій, а все приплили. <свят> і, <свят> і, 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 і погнали. І там, мабуть, десятки От уныния до восторга. Да, і всі оці тональності. І от така дуже цікава думка, яку хотілося да. покласти в наш короткий епізод. Да, я хочу ще за фіналі, що, что отдельно обратите просто внимание, є така тема, коли люди стендапять, шутять, і у них не получается на нормальному языке ну, блин, нормальному, Что такое нормально? Ну, короче, на языке без матов донести какие-то шутки у них не получается. И тут они используют мат, и все начинают смеяться. И... Быдло, ага. Ну, ну э, вот почему-то так, не знаю. А, знаете, когда э, все в зале сидят такие и не ожидают, что сейчас будет мат, у тебя маг х... И все такие «А-ха-ха-ха». Потому ну, что разумом складнейший ну, рассмешить, ну, вот, Разумные жарты вот, смешнейшие вот, жарты, но а Это складніше. то, к чему я хочу свести. Я не говорю, что это так и есть, но я в какой-то момент… Давайте попробуем в абсолют подняться и сказать, что мат — это теория заговора. Просто в абсолют поднимемся. Теория заговора для чего? Для того, чтобы мы мыслили более примитивно, скутно, более примитивно, выражали себя и эмоции но примитивнее. ты ты рептилоид. И на основе этого были более, ну как, более тупые и не думали слишком много. Вот и все. Тут я еще добавлю, что, конечно же, очень сказывается скорость жизни, интернет, все эти движухи на нас. Потому что если разобрать там условный 18 век, какое у них было развлечение? Читать книги и обсуждать книги на балах каких-то, не знаю, тусовках болеть и умирать. Главное, развлечение. Я к тому, что объем прочитанных книг Жах. был в 300 раз выше, потому что не было телека, радио, ну, короче. То есть ты ходил в театр, да. ты читал, а потом ты это все обсуждал, типу... потому что ну что еще делать? Ну я не знаю, так можно сказать. Как? А ты что, э, ты в теме настолько для меня прошаренный, знаешь, что ты когда базаришь за литературу? То, як якби, ну, все окей. Просто э, ти зараз такий сенс сказав, який можна оспарювати, що а в кого там книги були, книги це була розкош. Ні, так ми не говоримо про этот. Ніби ти кажеш, я що говорю, раніше, про, я було... я говорю про те, же вищий... Пусть візьмемо уровень вищого общества. Приди, зараз вище якесь общество, уровня того, середній клас, пусть буде. Ну, на сакарі, тим ще. Навіть що... середній клас читав літературу, тому що доступ був. Литературе. И сейчас ты можешь со средним классом общаться, ну вот мы будем общаться ебать там класс, ну, типа. А можно тогда, да. А, и вот эта блядская, ну, типа, которая меня бесит до невозможности. Розмовляв за нею, це партнерка по агенції. До речі, я став партнером pr агенції тому всем, кому треба пиар. Сюда блядь. Да. в описі є з нами. Давайте будувати піар з нами. І Аня розповіла: е, так, е, чиста, чисте мовлення е, говоріння Я пам'ятаю е, е, два-три два, роки тому, коли я прям почав, і мені здається, навіть. Ну як не навіть, а мама почала говорити, що я так говорю, знаєш, більш тому, що я в мене багато роботи. Mm -hmm. Я так матірюсь, але я почав прибирати е, mm -hmm. я почав прибирати тіпа і так далі. В моє е, моя мова стала чистіше. Зараз мені дуже складно, я передивляюся подкасти, і інколи просто хочеться себе придушити. Е, дійсно з'явилося це типу, якісь біль ще більше е. І якщо б я зараз умовно розмовляв російською, то ви б відчули більш поставлене мовлення, більш впевненого мене і так далі. І мені Аня розповідає, що вона проводила вона лекторка в сквот по піару, і там якраз в хтось написав фідбек про типу. А в нас ну я а вона мені пояснила, що каже: в мене зараз з'явилося це типу, тому що я все життя розмовляла російською, і коли я не встигаю придумати слово, в мене просто вставляється це типу, і так сталося, що вона виступає, трошечки нервує. І типу. І в мене дуже багато на подкастах я цей. От цей. я щойно навіть цей, типу, і так далі. І е, до чого я це говорив? Ну, ти говориш про слова, паразити, в принципі, як і мати, вони просто. Когда мені ти, зараз ти, цим когда, складніше, тому що я перейшов на українську мову да, повністю і. коли легше положити е, вот прості е, слова, мат. Слова паразиты. Ты их помнишь и тебе легче их просто положить в речь, чтобы закончить какое-то предложение смысловое, а чем, -паузу, чем паузу, сесть паузу. типа типа, чем сесть и э, подумать, как правильно выстроить предложение. Я тоже говорю типа на русском языке по той причине, когда я не могу подобрать нормальное, взвешенное, интересное слово, и я такой, и он думает, я такой типа. И потом слово «бам» пришло. Я такой, а лучше, конечно же, чуть промолчать. Да. А вместо типа я могу просто мат ставить. Маты я помню всегда, блядь, уж поверьте. Да. Все, на этом мы закончим. Я к чему хотел сказать? Просто навсего э, я хочу поставить на себе эксперимент. Попро я пробую э, постоянно отказаться от э, матов. Я не говорю, что это плохо. Это мне нравится. Э, это знаете, как... Э, я не помню, у кого в интервью спросили... Э, вы раньше серьезно бухали. Это, это правда? А, как вам эти годы? И он такой сидит. Это были лучшие годы в моей жизни. Я такого довольного типа никогда не видел. Вот я то же самое скажу про маты. Я был просто и рад всегда поматериться. Просто топовая тема. Но при этом в данный момент у меня появилась потребность и обратную сторону вот выдрессировать. Вот так. Не знаю, на кого что это натолкнет. Подписывайтесь, ставьте колокольчики. И дякуем, еще были с нами. Да. И напишите, кстати, свой коммент. Пожалуйста, расскажите, материтесь вы или нет.